Сьогодні покажу дуже корисний інструмент для тих, хто займається моделізмом, рукоділлям або дрібним ремонтом. Це набір із 13 різців та лез, компактний, універсальний, із AliExpress за дуже доступну ціну. У комплекті зручний кейс, одна металева ручка і 12 змінних лез різної форми. Сам футляр невеликий, але міцний, леза надійно закріплені всередині. Ручка виготовлена з високовуглецевої сталі, має насічки, тому добре лежить у руці і не ковзає навіть при точній роботі. У наборі є прямі, вигнуті та вузькі леза під різні задачі. Такий інструмент стане у пригоді для різьблення по дереву, роботи з полімерною глиною, вирізання паперу, картону, а також для ремонту дрібної електроніки чи ручного різьблення по пластику. Леза змінюються дуже просто: відкрутив, замінив, закрутив і можна працювати далі. Кейс робить набір максимально портативним, можна кинути у рюкзак чи сумку з інструментами. Завдяки різним формам лез він замінює одразу кілька інструментів. Ціна при цьому мінімальна, а якість матеріалів дійсно непогана. Леза гострі, ручка міцна, тож вистачить на довгий час. Отже, якщо ви займаєтесь моделями, хендмейдом, ремонтом чи просто любите майструвати, такий набір стане незамінним помічником. 13 елементів у компактному кейсі, легка заміна лез і універсальність. Посилання на цей інструмент залишаю в описі до відео.